Приємного часу доби! У цьому відео почнемо з цієї невеличкої роботи, і потім а, залишок відео буде розпакування розхідників. Я вже озвучила той кусочок відео, там розпакування з прому. А, і після цієї короткої роботи, кому цікаво, подивитись розпакування, кому ні, на цьому по роботам в цьому відео все. Тут ми зараз віддвигаємо кутикулу. Ця клієнтка залізно ходить раз на чотири тижні, ніяких ніколи в неї немає проблем, ні відшарувань, ні поломок. Ми завжди робимо короткі квадрати в основному. І в основному це якийсь нюд. От вона прийшла з нюдовими, так і з нюдовими вона піде. Просто ми візьмемо нюдовий гель та покрию ще його опаловими блискітками. І все. Кутикула тут не складна, нігті не складні, працювати з ними легко. Ось такий у нас вийшов результат. Тут у нас овал. Зараз ми робимо її більш квадратні такі. Ну ось і все по роботам а, у цьому відео, так що далі дивіться розпакування. До наступного відео. Па-па! Буду розпаковувати ось таку коробочку. Не маленьку. Так. Замовила трошки розхідників. Зараз подивимося. Знайшла магазин на промі. Коротше, згоріла в мене підписка на промі для своїх, тому що мій синулечка пішов в магазин і загубив там мою кредитну карту, ну, з якої я дала йому заплатити. Я її заблокувала. І якраз в цей момент, поки вона була заблокована, в мене хотіли зняти оплату для своїх. Бачите, як прикольно вони прям з фотографіями. Накладну прислали. <laughs> Вперше в мене таке. І, коротше, не зняли. І я замість тридцяти гривень за доставку в місяць заплатила сто сімнадцять, щось там п'ятдесят один чи що. Коротше, я дуже довольна, прям безмежно.
Так, що я тут замовила? Не знаю, в слідуючому місяці, якщо оплату для своїх не зніме, там у них уже зовсім інша якась, вже не тридцять гривень на місяць, а п'ятдесят. І я її теж не можу підключити, тому що коли я заходжу на сторінку підключення, то вона для мене не активна. І я, коротше, сподіваюся, що в слідуючому місяці, можливо, автоматично зніметься цих тридцять гривень, і в слідуючому місяці в мене вже буде оплата, там же ж на півроку. Ну, коротше, сподіваюся на це, не знаю. Коротше, на мої нігті не дивіться, вони в жахливому стані. Я зараз хочу поміряти, я тут замовила рукавиці, тому не вдіваю ніякі. Коротше, зараз. Щоб вас не лякати, все-таки вдіну. По мої нігті просто в жахливому стані. Не знаю, я завтра, можливо, вже собі зроблю. Але це не точно. <laughs> Постараюсь. Я один ось зробила. А решту чотири не можу зробити. Коротше, що я замовила? Я замовила бахіли. Тут п'ятдесят штук, здається, такий симпатичний фіолетовий колір, щоб хто хоче не розуватися. Не всі хотять, у мене є тапки такі не м'які, а такі, ну, пінні, чи як вони називаються. Я їх обробляю, мию, але все одно дехто не хоче їх вдівати. Тому для тих, хто не хоче взувати тапки і не хоче, там, наприклад, розуватися, в мене є така одна точно жінка, яка не хоче розуватись, тому що їй потім важко взуватись. Ну, коротше, таке. То я замовила бахіли, щоб вони могли вдіти просто на взуття бахіли. Ну, вона приходила зі своїми, але ну, куплю, вдруг хтось буде, буду пропонувати. Потім я замовила медичний халат. Мені цікаво, дивіться, він на закльопочках. І мені цікаво було попрацювати в ньому. Він білий, з рукавами і десь, напевно, попу прикриває, я так розумію. два ікс ель тут. Ну і, коротше, хочу попробувати. Бачите, він такий, ну, медичний, коротше, халат. <laughs> Він там був по акції, щось тридцять шість гривень. Цьому. Це я все замовляла на промі в одному магазині. Дивіться, кнопочки. Це, як, знаєте, оці накидки, які... Ого, він якийсь такий великий прям. <laughs> Він довгий дуже. <laughs> Ого, він мені до колін. <laughs> Я не зрозуміла, я що, два? Ні, один. Бачите, з рукавами ось такими. Ну, коротше, мені цікаво було, який він, і я хотіла спробувати в ньому попрацювати, типу, замість фартуха. <laughs> Не знаю, він такий величезний. <laughs> Не знаю, попробую. Так, що тут ще в мене? Масочки. Масочок я замовила білих. Вони мають бути білі. Хто у нас тут виробник? Чу-чу-чу. Я використовую одну маску на день. Тобто в мене максимум три людини на день. І я використовую не на один раз маску, я використовую на цілий день. Коротше, я беру одну маску і цілий день в неї працюю. А потім викидаю в кінці дня. Ну, що, знаєте, на... не знаю. Я знаю, що їх треба міняти там кожні чотири години, тоді, коли у нас був цей такі біленькі, бачите. Такі, як синенькі, тільки біленькі, коротше. Вони там зараз по п'ятдесят гривень. У наших аптеках е, в місті вони мінімум я знайшла сімдесят чотири гривні, здається, і то не во всіх аптеках вони є. Ну, коротше, біда, в ногтєвих магазинах теж їх немає, позакінчувались. Ну, коротше, я замовила аж три коробки. Це мені вистачить аж на сто п'ятдесят днів, получається, робочих. І вперше я замовила ось таку величезну упаковку рукавиць. Я завжди брала по сто. Ну, як стандартно у нас продаються, так? От шість-сім мене тут. Ну, от зазвичай я сімку беру. Ну, ці шість-сім мені теж підходять. Бачите, в мене руки маленькі. Ось, хоча я вже сама не маленька. <laughs> А ця коробка двісті рукавиць. Бачите. Я таку вперше беру. На, до речі, на масках я не побачила виробника. Не вказаний виробник, але все написано українською. Тому я так розумію, що це наші, наше виробництво. А це у нас, ну, звісно, Китай. Звісно. А ні, производитель, город Київ. Бачите, це теж наші. Все українське.
І ось такі. У вас тепер відео будуть. <laughs> Ну, коли я використаю вже до кінця свої ось ці червоненькі, червонясті, гарненькі. Синясті в мене ще є. Ось майже ціла коробка. Але я запаслива, тому я взяла ще коробку таку. Ну, знаєте, я вже думаю, як я вже буду платити, мені просто маски потрібні. У мене маски закінчуються, тому я вже слідущого місяця з цією доставкою не чекала, мені треба було маски замовити. Тому я вже замовила і бахіли, і рукавиці. Ну, розумієте, раз я вже плачу за доставку, то вже, думаю, ну, замовлю так, щоб було. Ну, то будуть у вас потім відео ось такі синенькі. Зараз я їх поміряю. Я думаю, вони десь такі самі. Це есочка. Я брала есочку, тому що емка мені може бути вже велика. У мене руки маленькі, бачите, такі невеликі. Я маленького зросту, у мене метр шістдесят, тому в мене ось, ідеально, бачите, вони мені підходять. Емка вже була би, ну, напевно, дуже свободна і тут, знаєте, сильно би тако стирчало вже. А ці, ну, тут, тут трошки, тут трошки, ну, в принципі, не знаю, можна було б навіть М-ку, напевно. Тут є трохи натяжка, бачите. Ну, ці якісь посвободніші. Хоча це ще, по-моєму, ну, теж еска. Такі будуть гарненькі, фіолетовенькі. Бачите, мене щось на фіолетовенькі потім. Ну і, коротше, взяла ще ось такі фартушки попробувати. Я таких два. Це різні. Таких я два мала замовляти. А тут скільки? Можливо, вони в одній упаковочці? Ні. Да, два. Ні. Да, чи ні? Коротше, ось такі. Ага. Угу. Ага. А, він широкий дуже. Він широкий, але на поясі ніяк не фіксується. А, фіксується. Це ось на шию одягається. Так от. А це зав'язочки. Ну, коротше, ось такі взяла ще попробувати теж. Тому що е, я замовляла, в мене зараз є ось такий фартух. Бачите, я в ньому працюю. Він у мене потемнів уже. Це якийсь силікон, напевно. Бачите, задріпався трохи.
Я протираю його, але ну, його ж не випереш. В принципі, непоганий, але влітку в ньому жарко. Влітку жарко, він дуже плотний. Бачите, такий прям. І другий в мене є з тканини. З тканини взагалі він дуже вже брудний, його, напевно, і прати вже немає сенсу, тому що там, ну, просто в мене ось, ось тут, да, в цій зоні, пензликами там чимось я постійно торкалася, там вже поналипали і лаки, і гелі. <laughs> Коротше, я думаю, що його вже немає сенсу. Ну, така якась свинюшка, не знаю. У мене чогось постійно, може, тому що груди є, <laughs> не знаю, тому я торкаюся постійно цього місця пензликами. І в мене, коротше, він дуже забруднився вже. І я взяла два види, і цей ще якийсь інший. І ось ту накидку. Ну, накидка, <laughs> вона якась занадто велика, не знаю, я навряд чи в ній буду працювати. Ну, лишимо, може, колись пригодиться для чогось. Сподіваюсь, що для лікарні. Ех, нам не скоро він пригодиться. Отакий, бачите, він халат медичний, одноразовий, ікс ікс ель тут. А, зрозуміло, тут ікс ікс ель розмір, просто тому він, мабуть, такий великий. Ну, там він був в одному розмірі, <laughs> тому ось такий халат. Ось такий. Ну, коротше, не знаю, можливо, він на мене великий дуже буде. Ось. Тому я думаю, можливо, на літо замінити більш е, легкими, знаєте, такими якимись фартушками. Бо тка-, тканеві, ну, в мене вони засираються. Бо я ось така, я ж кажу, свинюшка чогось, вони мене зас... ось. І негарно вже так виглядає, що він такий замизганий, тому ось такі покупочки. Кому цікаво, пишіть, я вам скину посилання на той магазин на промі. У них великий асортимент, от бачите, там є рукавиці, бахіли, все таке медичне. Коротше, непоганий магазин, нормальні ціни. І ось такий в Аврорі зайшла, купила пензлик. Хтось мене запитував, якими пензликами я користуюсь. Ось такими. Просто у мене, я брала наборчик, він там зараз коштує сімдесят гривень з трьох пензликів. Але чим він е, там, коротше, я вирішила один взяти пензлик. За це я заплатила, по-моєму, двадцять дев'ять чи що. Бачите, тут хороший такий е, ворс. І ця така, і не маленька, і невелика. І от, напевно, такими пензликами я і замастила свій фартух, тому що я щось наношу, а цією частиною тикаюсь в себе. <laughs> Там чи цією, розумієте? Тому він мене такий, так що не знаю, думайте самі, чи вам такий подвійний потрібен. Але мені зручно, я так гель наклала, раз, перевернула і розподілила. Гель наклала і розподілила. В принципі, зручно, але я мастюся ним.
Ось. Ось такі в мене. Це, бачите, з золотими такими штучками, а в мене був ось такий набор. Ось такий. Ось я ним зараз працюю. Тут з другої сторони. Оцей в мене вже заполімеризувався пензлик. Ось цим я малюю в основному, ось цим розподіляю. Цим наношу гель, цим наношу гель-лак, а це, <laughs> це був для акрила, знаєте, такий довгенький, ну, для малювання. Я його підстригла, але я ним нічого не робила, ну, коротше, не знаю, на що я його обстригла. І взяла ось такий. Бачите, він, напевно, до цього ближче. От. Ці зовсім вийдуть з ладу, коли я заміню цим. Ну, ці вже такі вже старенькі, цей розпушився. От замість цього я візьму ось цей, тому що цей вже розпушився, і мені біля кутикули не дуже зручно ним працювати. Не знаю чому, тому що ось цей не розпушився. Він так пласкенький лишився. А цей чомусь ось розпушився. Ну, коротше, замість ось цього, ну, можливо, лишу, тому що цей ще робочий, то лишу ось цю тільки частину. Ось, ось такі покупки, ось такими пензликами я зараз користуюсь. Кому цікаво було. Все, ось такі покупочки. І, напевно, не знаю, чи вставлю ще до цього відео якусь роботу, тому що, в принципі, відео і так вийшло довгеньке, п'ятнадцять хвилин. Е- і все. Ну, можна на початку додам якусь ще роботку, як минулої розпаковки.